Добрий день. Проблема людей з інвалідністю дійсно дуже актуальна і важлива. І пані Наталія, наша землячка, вона нещодавно звернулася до редакції з певним питанням, з яким вона зараз сама вам розповість, а потім ми подумаємо разом з вами всі спільними зусиллями, як можна допомогти таким людям з інвалідністю адаптуватися у це середовище і жити повноцінним життям. Пані Наталія, розкажіть, будь ласка, ми не випадково тут стоїмо, тому що поруч магазин, про який йде мова.
Добрий день. <clears throat> Хочу звернутися до господаря магазину «Аврора» з проханням, щоб на пандус, який вони встановили ось тут, не клали коробки з-під товарів, тому що е, уже на протязі півроку я не можу попасти до магазину. Це почалося десь з листопада місяця, перед Новим роком. Ну, я розумію, що завоз товара, приміщення маленьке, але надо якось, треба якось думати про інших людей. Я розумію, що, можливо, продавцям нема часу, коли виносити ці коробки, але я вже зверталася і просила, а вони кажуть, пишіть е, на наш сайт. А на наш сайт там воно неможливо туди написати, бо там постійно щось вибиває якусь помилку. Тому я б хотіла звернутися, щоб е, по можливості пандус був вільний. Звичайно, це пандус, я розумію, що не для таких, як я. Це пандус для завозу товарів, тому що це пандус не для людини з інвалідністю. Сама людина туди не заїде. Навіть коли мене завозить чи чоловік, чи син, це дуже важко, тому що він стоїть неправильно, не під тим вуглом. дев'яносто градусів пандус повинен стояти сорок п'ять градусів, а можливо навіть і менше. І він повинен стояти е, так, щоб коли людина відкривала двері на себе, щоб вона мала можливість від'їхати візком на сходинках. Наприклад, у нас в А Т Б теж є пандус, але е, ось не так давно я е, захворів чоловік, і ми пересувались по Богодухову на електровізку, але я не можу зайти у А Т Б, наприклад, на той пандус електровізком, тому що в нього градус розворота більший, ніж в цьому, і мені, коли ми відкриваємо двері, в мене вже ось ступеньки, я вже не можу сходинки, я можу злетіти разом з візком. Тому я хочу звернутися, перш за все, зараз у нас після війни, війна, на жаль, не закінчилась, дуже багато людей, які потребують уваги, не тільки я. Хтось на милицях, хтось, можливо, теж на візку. Зараз для мене оці всі магазини соціальні, отам є магазин продуктовий, я потрапити туди не можу. Тому що, ну, тому що не можу, тому що цей бордюр не переїде, що там зразу сходинки. Це дуже, це дуже, ну, якби, не то, що проблематично, але тепер я тільки скупляюся, якщо я можу піти купити десь отам у рульці. Тому що, наприклад, також є соціальний магазин у нас Посад, я зверталась до менеджера, просила, щоб вони теж поставили там пандус, хоча б дві рейки металеві з боку на, на сходинки, але мені відмовили, тому що вони сказали, що ми орендуємо приміщення, а людина, яка нам здає в оренду приміщення, вона відмовила. Ну я не думаю, щоб людина це відмовила, тому що, м, ну, тому що я думаю, що це така болюча тема, знаєте, зараз усі люди, дуже багато людей е, після інсультів стають у візках дос- достатньо молодими, п'ятдесят років, навіть за сорок років. Тому хотілося б, щоб, щоб наша влада н- і е, люди, які орендують наші магазини, щоб вони звернули на це увагу, щоб трошки було легше нам пересуватися, тому що дуже, дуже, дуже важко. Наприклад, хоч є е, трошки нижче м, бордюр, що ми можемо переїхати е, зручно візком.
Ось тут, так? Угу. Є. Угу.
Ну, Тому, ну, зараз покажемо, як ми заїжджаємо на цей пандус.
Угу. Це ми йдемо до Аврори, друзі.
Це ми йдемо до Аврори.
Угу.
<clears throat> Тому, ну, пандус, якби хоч би трошки довший був і не такий крутий. Ну і, звичайно, е, так, і звичайно, він повинен бути широ- широким, тому що е, м, передні колеса вужчі, а задні ширші.
Крутий дуже, да? Угу.
І бачите як, вони задні не дуже то поміщаються на пандусі.
Угу. Угу.
Тому якось так.
Угу.
Ну, і це, що зараз літо, ну, весна, відкриті двері, то ми можемо спокійно сюди зайти.
Не дуже зручно, так?
А коли зима, то нам треба відкрити двері, відступити назад, то це теж дуже незручно.
Не дуже зручно.
Дуже, дуже незручно. Це якщо хтось із покупців виходить і відкриє нам двері заздалегідь і потримає, то тоді ми можемо потрапити до магазину. Каємось.
Спускаєтесь. Угу.
Це, що у сина, е, ну як би сказати, ще молодий, е, здорові руки. А якщо чоловік, то він мене, наприклад, не може сюди затащ- затягнути, тому що вже теж пенсійного віку і теж має свої е, вади зі здоров'ям, тому якось так.
Угу. Угу.
Тому хотілося б, щоб ми могли більш мобільніше пересуватися, тому що е, ну, син є син, молода людина, зараз він живе з нами, а можливо прийде час, коли е, буде в іншому місті жити, то не завжди зможемо.
Угу.
Тому хотілося б, щоб влада нас почула.
А скажіть, пані Наталія, а є у Богодухові хоч якісь установи, якісь заклади, де можна от спокійно, де ви відчуваєте себе комфортно?
На жаль, немає. Ну, в парку, <laughs> в парку там оце доріжки зробили понад лавочками, так.
Парк. У парку. Угу.
А більше ніде, а ті е, земляні доріжки ними не, не пройдеш. Ну, нема, на жаль, нема. Ні, жодного кафе немає, жодного, ну, нема нічого, де можна от навіть зайти випити кави. Просто зайти, м, посидіти десь, просто погрітися, як взимку буває. Так, е, чи в поліклініку виїжджаєш, треба почекати лікаря, і можна зайти кави випити чи чаю погрітися. Нема. На жаль, нема.
Зруч... Зручні пандуси у нас е, це поліклініка, е, рулька там ззаді з чорного ходу і, е, м, скажіть, ЦНАП. Там теж зручно, хоч він трошки такий крутенький, але зручно, можна заїхати навіть самому.
А в лікарні ви ж часто звертаєтесь?
Ну, в лікарні там теж є, але там такий, трошки він, трошки не такий, але, але можна.
Але є, так?
Але є, але є, ну, наприклад, краще, ніж е, в інших місцях. Наприклад, магазин Єва, там теж є пандус, але м, дуже важко туди зайти. Дуже важко.